І в мене дуже природне питання. Ми говорили протягом там багатьох років до 24 лютого, що відповідно до Конституції від 2014 року треба було впровадити воєнний стан. Це означало б підготовку призовників, насправді, та? Тобто людей, які мають бути мобілізовані або призвані до лав Збройних сил. Тобто вони б мали бути викликані на полігони для підготовки, для проходження підготовки, для навчання. Цього не було зроблено. Де факто. І що ж його там махати кулаками після бійки, якщо цього не було. І у нас не було стану війни. У нас придумували, я не даремно тут почав з того, що я обмовився, у нас було АТО, у нас було що?
ООС.
ООС. І це все от завуальоване, як зараз у Путіна, я перепрошую, спеціальна військова операція, у нього не війна. Війни для нього і немає, а для нас є воєнний стан, який оголошений. І тут я спостерігаю, як спрацьовує воєнна машина, я так розумію, на низовому середньому рівні, і це стара хвороба, хронічна, коли метуть всіх підряд і розпихують куди попало, незважаючи на спеціальності. Так і було, і так і є. Про забезпечення мені мало що відомо, ви знаєте, я не служив і навряд чи буду служити в силу обставин. Але чому, якщо у нас війна з 2014 року, вона не з 24 лютого, чому держава не готувала кадри, не було вишколу, і де тепер брати ці резерви? Ганна Маляр їх і не намалює на папірці. І Резніков не навчить за 2 місяці мільйон людей.
Закінчила, можна відповідати?
Ну та питання, здається, воно, ну як, вичерпне.
Загальне питання. Дивіться,
Загальне, абсолютно точно.
да, питання загальне, але достатньо цікаве і абсолютно правильне. Я можу відповісти, що в 2019 році, коли я став заступником секретаря Ради нацбезпеки і оборони, якраз перший документ, який був опрацьований мною і моєю командою, це програма, як ми називаємо, програма «5 кроків», що стосувалася якраз щодо підняття рівня обороноздатності країни, де ми чітко визначили, а що треба робити, в тому числі те, про що ви говорите. Вона була прийнята указом номер 200 президента України, але в подальшому восени 2019 року вона була заморожена, спущена на нівець. От відповідь, а що ми саме робили, раз. По-друге, навіть в цьому році, навіть уже не будучи військовослужбовцем Збройних сил, а будучи пенсіонером, все одно я активно приймав участь щодо підготовки підрозділів Збройних сил України. Абсолютно на волонтерських засадах готували певні підрозділи, які зараз успішно воюють на фронті.
А от чому це не робить безпосередньо і Міністерство оборони в тому числі, бо тут не одне Міністерство оборони мусить працювати. Це комплекс цілих заходів, які мусять працювати і органи місцевого самоврядування, і центри комплектування по-старому військкомати, як ми їх називаємо, і величезна кількість офіцерів запасу і пенсіонерів, які можуть навчити цих речей.
Угу.
Чомусь це не працює. Чомусь нам розповідають, що ми вже перемогли і нам не потрібні мобілізаційні ресурси. Оце величезна проблема, яку треба вирішувати. Тому що те, що ви абсолютно кажете, гребуть всіх, кого знайшли, і люди непідготовлені йдуть в бій, мотивовані, скажімо так, загартовані, але не навчені. А найстрашніше на війні – це непрофесіоналізм. І коли люди гинуть, навіть не встигши вбити хоча б одного ворога, це приводить до того, що втрачається віра в перемогу. Ми все одно переможемо, але питання ціною, якою ми переможемо. Тому що один підготовлений солдат вартує більше, ніж 10 непідготовлених. От вся відповідь.
Ну, у мене було питання, чому раніше це не робили, 2014 року. І, напевно, питання не до вас, а хто ж був присутній на засіданні РНБО, там Тимошенко щось кричала про танки.
З 2014 року, я вам відповім, з 14 по 19 рік я якраз знаходився на фронті або готував частини і підрозділи до фронту.
Та. Угу.
Тому якраз за ці роки питання абсолютно слушне, але на той момент, будучи військовослужбовцем Збройних сил, я не приймав участі, хоча неодноразово піднімалося це питання.
Угу. Ні, ну в мене до вас взагалі питань немає. Ви захищали Краматорський аеропорт і так само і Жуляни. Там складна ситуація. Зараз це розбирають на, ну, фактично на складові для військової науки. Ви так